Вітаю, шановні колеги! Вам на електронну пошту надійшло ось такий, надійшов ось такий лист із Google формами. Ви переходите за посиланням і відкриваються всі п'ятдесят форм, п'ятдесят п'ять, вірніше, форм. <clears throat> Так, п'ятдесят п'ять форм відкриваються. І е, вони е, в мої, особисто мої, на моїй електронній пошті знаходяться. І зрозуміло, що я в кож-, кожного разу можу їх десь там редагувати, змінювати, ну і мої учні там будуть їх заповнювати. Тому щоб відокремити свої форми від моїх, вам їх треба скопіювати, тобто зробити копії. Е, дивіться, я буду виділяти по п'ять форм, копіювати на Google Диск. Чому? В чому причина? Причина лише в тому, що е, всі п'ятдесят п'ять Google Диск, ну, не хоче копіювати одразу, їх потім ніде не видно, тому по п'ять форм копіюю, ось три крапочки натискаю «Зробити копію», і копіює воно на Google Диск. Ось, копіюємо п'ять файлів. Коли зникне ось ця табличка, копіюємо, можна переходити на диск. Так, у розділі «Мій диск» скопійовано п'ять файлів. Перейти на диск і спочатку підготуватись для того, щоб було куди діти ті форми. Тому е, треба просто створити собі папочку. Е, так, створити нова папка і назвати їх там форми п'ятий клас. Форми п'ятий клас створити. Це для того, щоб ви мог-, мали можливість кудись їх складати. І тепер на диску дивимось. У вас мають бути копії. Копія ось те-, тесту один виділяєте, затискаєте контрол і виділяєте. Копія два, копія, шукаєте три, у мене вже багато, бо я вже копіювала до цього, чотири, п'ять. Потім натискаєте кнопочку ось із стрілочкою така, вона називається «Перемістити». Перемістити. І шукаєте ту папочку, яку ми щойно створили. Ну, ось вона, форми п'ятий клас. Натискаєте «Переглянути вміст», ось стрілочку таку натискаєте. І відкривається порожній вміст, там, де мають бути збережені ваші п'ять форм. Натискаєте «Перемістити».
Коли ви перемістили з Google Диска, з основного, нікуди ці форми не діваються. Тому я вам раджу їх не видаляти, тому що вони видаляться і там в папках. Тобто тут просто як демонстраційний варіант всього того, що у вас є і щойно завантаженого на диск. Ну, от така його особливість. Тому переходьте знову до тієї папки, з якою ви працювали, п'ятий клас, яку я вам скинула. Вона буде з отакими людинками. Ось, це означає, що там налаштований доступ для вас. І копіюєте знову шосту, сьому, восьму, дев'яту, десяту форму. Знову тут натискаєте три крапочки, знову тиснете «Зробити копію» і чекаєте. Ось, уже написало нам повідомлення, що скопійовано. Тепер можна переходити в диск. І в диску серед того всього, що у вас там є, вам треба знайти копія шостої форми, копія сьомої форми, копія восьмої, дев'ятої і десятої. Отже, затискаємо знову Контрол і шукаємо. Так, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята. Знову ж наголошую, звідси їх видаляти не можна, тільки відправляємо у потрібну папку. П'ятий клас форми, ось я тисну «Перемістити», і вони перемістилися. Далі показувати не буду, єдине покажу, де знайти ту папку. Знову заходите на диск, ну, то в мене він ділить папки і файли, натискаєте папки. І ось є п'ятий клас з людинкою, це те, що я надіслала вам. Тобто це те, що вам хтось надав доступ, і у вас є доступ до цієї папки. А є, наприклад, ось ваша папка, форми п'ятий клас. Бачите, тут людинки нема, це означає, що це ваша особиста папка. От у мене такі є, дивіться, мої особисті, вони залиті повністю, а там, де ось біологія папка, да, там я була на семінарі, і нам давали доступ, то там є людинка. Тобто я можу зайти туди в будь-який час і переглянути, скопіювати собі матеріал. Отже, заходите в форми п'ятий клас і бачите ваші десять уже скопійованих форм. І таким чином копіюйте всі п'ятдесят п'ять форм. Якщо вам здається тяжко по, по п'ять форм, спробуйте по десять, подивитесь, як ваш Google Диск буде на це реагувати, тому що ну, мій багато форм не хоче. Він і так досить завантажений формами, тому потім я плутаюсь.